Розваги для багатих. Уряд планує узаконити гральний бізнес в Україні. Щоправда, лише казино. Ігрові зали і клуби все ж будуть під забороною. На початку грудня силовики взялися за тотальну ліквідацію нелегальних ігрових закладів. І за цей час вони встигли викрити не один десяток підпільних ігрових залів. Якщо закон про легалізацію казино запрацює, у державну скарбницю щорічно надходитиме від семи до десяти мільярдів гривень, наголосив радник міністра. Торкнулися на брифінгу і питання букмекерських контор. Протягом тотального викорінення азартного бізнесу правоохоронці закривали також і букмекерів. Втім, у Кабміні проти цієї ініціативи. Ба більше, урядовці планують узаконити і цей вид діяльності. Однак є кілька серйозних «але».
Для зайняття букмекерською діяльністю необхідно буде сплатити двадцять один мільйон гривень у рік та відповідати певним критеріям, вказаним в законі. Це відразу. Плюс, звичайно, достатньо серйозне відрахування до бюджету України уже в процесі своєї діяльності.
Таким чином, азартні українці знайдуть місце, де витратити гроші та спробувати свою вдачу, але букмекерам та власникам казино доведеться щорічно сплачувати кругленьку суму до бюджету країни.